Народився Феодосій Харитонович Провізіон двадцять четвертого січня тисяча дев'ятсот двадцять восьмого року у селі Оболонь Полтавської області. Прагнучи здобути фах лікаря, у тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому закінчив Харківський державний медичний інститут та отримав призначення до Кременчука.
Важка у нього доля була, багатодітна сім'я, дуже багато працював в молоді роки, дуже пізно поступив в медичний інститут, приїхав в Кременчук і буквально на другий рік після закінчення інституту очолив дитячу лікарню. Дуже співчуваю рідним і близьким.
З тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого по дві тисячі другий роки очолював Кременчуцьку міську дитячу лікарню. Саме за його керівництва вона стала найкращою у Полтавській області.
Сьогодні важкий день моєму другу, та й, мабуть, багатьом людям. Скорб. Помер Феодосій Харитонович Провізіон, людина-легенда. Ми з ним особисто знайомі п'ятдесят чотири роки. Почав працювати дільничним лікарем дитячим, а потім він і керівництво міста виношували ідею будівництва у Кременчуці дитячої лікарні. Заклав фундамент цієї лікарні. До речі, таких лікарень у Україні три всього. Він не клав цеглу, він закладав фундамент дитячої медицини. І тодішній керівник Козенко міста сказав так: якби в мене було таких десять провізіонів, я б горя не знав. Світла пам'ять Феодосію Харитоновичу.
Феодосій Провізіон був надзвичайно відданим своїй справі. На власному прикладі виховав не одне покоління медичних працівників.
Він був дуже простий у спілкуванні. І, знаєте, у нього така була е, крилатий е, вислів «кріпись». І, знаєте, десь, мабуть, сьогодні е, з легенької хмаринки Феодосій Харитонович би сказав: я пішов, а ви кріпіться. Царство небесне, вічна пам'ять Феодосію Харитоновичу.
Водночас вистачало сил і на депутатство. тринадцять скликань поспіль обирався депутатом Кременчуцької міської ради. Феодосій Провізіон неодноразово був відзначений нагородами різних рівнів. Нагороджений орденом «Знак пошани» та двома медалями. Йому присвоєно почесне звання «Заслужений лікар України». А з тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року він став ще й почесним громадянином Кременчука.
Високоінтелігентна людина, чуйна до працівників, до колег, до всіх кременчужан, які до нього зверталися. Ну, сказати про нього одним словом це неможливо. Це колос, це гігант, як людина, яка все своє життя віддала медицині і віддала дітям. А це, я вважаю, найголовне. Тому ми сумуємо, світла йому пам'ять.
Помер лікар від Бога Феодосій Провізіон на дев'яносто сьомому році свого життя. І хоча він пішов з цього світу, його справа залишається жити вічно. Анна Мащенко, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.